Це забіг про вшанування пам'яті, акція про вшанування всіх захисників і захисниць, а також добровільців, які віддали найцінніше, що в них є, своє життя за нашу з вами незалежність і свободу. Ми також доєднуємося до нашої акції «Ізюмська громада», щоб віддати шану нашим захисникам і захисницям.
Слава З С У!
Хорошо. Дуже гарно, дуже приємно. Підтримуємо наших.
Да, спасибо за те, що провели ці змагання. Ми як узнали, це дві неділі, да, десь? Ми одразу сказали, ми будемо бігти. Дуже, дуже дякуємо за все.
Як?
Чудово. Емоції, драйв, адреналін.
Ой, дуже гарно. Як бодрость духа? О, здорово.
Добре, біжу за полеглого героя Володимира Ярового. Спочивай з миром, друже. Слава Україні!
Бодрость духа.
Отак. Чудово, чудово, все добре, дякую.
Дякуємо. Емоції супер. Ех, самопочуття також. Це дуже важлива акція для нашої громади.
Слава Україні! Слава нації! Україна!